Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручку-підводку для очей. Вона зробить нанесення підводки швидким, легким та без проблем. Вона має подвійний дизайн. На одному кінці розміщено аплікатор для штампа, а на іншому традиційний пензлик для підводки. Вона виготовлена з використанням високоякісної водонепроникної та швидко висихаючої формули, яка забезпечує тривале носіння та стійкість до розмазування. Вона підходить для всіх типів шкіри та доступна у насиченому чорному кольорі, завдяки якому ви зможете створювати багато чудових образів. Дана підводка має інноваційний дизайн, високоякісну формулу та довговічність, що робить її обов'язковою для будь-якої макіяжної колекції.